Ну що ж, друзі, усім привіт! Традиційно у нас вівторок і з вами у студії я, Маюк Анастасія. А сьогодні з вами говоримо про вступ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тема, яка зачіпає велику частину нашої молоді. Бо як не вступ у бака-, у бакалаврат, то у магістратуру. Нещодавно у інтернеті оприлюднили рейтинг найпопулярніших університетів серед вступників. У цей список увійшли і два наших університети – Львівський національний університет імені Івана Франка, а також Національний університет Львівська політехніка. Сьогодні поговоримо про те, які найактуальніші професії для вступу, як змінилася кількість вступників та, звичайно, правила вступу цьогоріч. На зв'язку з нами вже Роман Шуляр, відповідальний секретар приймальної комісії Національного університету Львівська політехніка. Пане Романе, раді вітати вас в етері Львівської мануфактури новин.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо з того, які ж спеціальності цього року є найбільш популярними серед абітурієнтів саме у вашому університеті.
Шановні глядачі, мушу сказати, що пріоритети наших вступників не змінилися порівняно з минулим роком. Як і минулоріч, у нас надзвичайно популярні менеджмент, маркетинг, психологія, кібербезпека, право і, звичайно, гіперпопулярними є освітні програми сфери інформаційних технологій. Ще не закінчився етап подачі електронних заяв на вступ на навчання, але вже ми бачимо, що заяв з певних причин набагато більше, ніж минулого року, оскільки вступники мають право подавати як бюджетну заяву, так і комерційну. Мушу ще зазначити, що цьогоріч вступники дуже уважно визначають свої пріоритети, адже крім державного замовлення, вступники можуть претендувати своїми результатами за мультипредметний тест з балом не менше ста сімдесяти чи двох предметів, чи двох предметів за сто п'ятдесят балів на грант на навчання.
Змінилися популярні, як були минулого року, так і залишились. А от що з географією вступу? Чи змінилось, що зараз більше дітей вступають, е, умовно східної частини нашої країни?
Географія вступу дійсно зазнала змін з початком повномасштабного вторгнення Ерефії, але і цього року ми спостерігаємо велику популярність університету, так би мовити, він вважається університетом в порівняно безпечному регіоні України порівняно з іншими, так, і, можливо, це справляє позитивний, значить, результат вибору вступниками місця навчання, принаймні на цьому етапі, на етапі подання заяв. В університеті працює центр Україна, який займається вступниками з небезпечних територій, тимчасово окупованих територій, територій можливих бойових дій, з територій бойових дій, згідно з класифікаціями території України в Кабінету міністрів. І, власне, з цих регіонів ми спостерігаємо, як в попередні роки, зацікавленість вступників, адже вступники з цих територій, окремих територій, які визначені Кабміном, претендують на так звану квоту два державних місць.
Скажіть, чи цьогоріч є нові спеціальності або ж освітні програми, які вперше будуть відкривати набір у вашому університеті?
Так, звичайно, кожного року університет не стоїть на місці. Ми запроваджуємо нові програми за запитом вступників, за запитом роботодавців. І, дивлячись на сучасні тенденції в освіті європейській, світовій, впроваджуємо такі програми. Ці програми потребують, звичайно, часу для того, щоб їх популяризувати серед вступників, але робота доволі успішно в цьому напрямку відбувається. Наприклад, мушу назвати програму адміністрування міжнародного бізнесу в спеціальності менеджмент, яка цього року вперше впроваджена, але має доволі успішні результати подання електронних заяв на цьому етапі вступної кампанії.
Коли і як абітурієнти дізнаються результати конкурсу та хто ж отримує рекомендацію на бюджет?
Хотів би скористатися, дякую, панове журналісти, за надану можливість. Власне, цьогорічна вступна кампанія суттєво відрізняється від всіх попередніх, адже вступники мають отримати рекомендації за адресним розміщенням, тобто за роботою алгоритму, і на бюджетні місця, і на комерційні місця шостого серпня, відповідно до їх визначених ними пріоритетів в заявах. Це вперше робиться, такого ніколи не було. Тобто і на бюджет, і на контракт вступники отримують рекомендацію за алгоритмом шостого серпня. Далі буде відбуватися чотири дні, шосте, сьоме, восьме і дев'яте серпня, вибір місця навчання вступниками, які отримали рекомендацію за алгоритмом. І, власне, після цього вступна кампанія не закінчується. Вступники, які успішно виконали вимоги до зарахування, подали свої документи особисто або в електронній формі до університету дев'ятого серпня до вісімнадцятої години, будуть зараховані одинадцятого серпня.
на навчання. А от інші вступники, які рекомендації не отримали, або вступники, які передумали відповідно до рекомендацій, які їм були надані, навчатися за певними освітніми програмами, будуть мати можливість вибрати місце навчання, але вже лише на контракт з дванадцятого по чотирнадцяте серпня. І в цей час університет також планує, тобто очікує певний наплив вступників. І такі вступники до чотирнадцятого серпня, якщо виконують вимоги до зарахування, будуть п'ятнадцятого серпня зараховані на контракт.
Власне, давайте ще поговоримо про цю кількість вступників. Чи збільшилась вона порівняно з минулим роком суттєво? І, можливо, є статистика, що ж зараз побільшало, на контракт чи на бюджет більше людей?
Найбільш зараз, так би мовити, така оціночна цифра по вашому питанню – це є минулорічна кількість осіб, які подали документи в електронній формі, тобто заяви в електронній формі до університету. За весь період вступної кампанії минулого року таких осіб на бакалаврат було сімнадцять тисяч. Це на, за всю вступну кампанію. Цьогоріч ми вже маємо на двадцять дев'яте серпня, лишилося ще декілька днів, двадцять дев'яте липня, ще лишилося декілька днів для подачі електронних заяв, ми вже маємо близько п'ятнадцяти тисяч осіб. І кожна з тих осіб в середньому подала е, е, трошки більше, ніж дві з половиною заяви кожна. Е, кожен вступник. В цілому маємо зараз в університеті коло тридцяти п'яти тисяч заяв вступників на бакалаврат. Вступні, вступна кампанія на магістратуру ще не розпочалася. Тобто оці цифри сімнадцять тисяч минулого року і п'ятнадцять тисяч цього року не до кінця вступної кампанії, ще, не, ще далеко не до кінця вступної кампанії, показують, що кількість вступників прямує, власне, до повтору минулорічної статистики, можливо, навіть, я прогнозую, і перебільшить. Адже найбільш уважні вступники, обережні вступники подають заяви в останні дні, дивлячись на широкий конкурс, дивлячись на конкурсну ситуацію і зважуючи на свої конкурсні бали за результатами ен ем те.
Дякуємо, пане Романе, за надану інформацію, за нашу важливу розмову. Сподіваюся, що вона допоможе нашим вступникам в майбутньому. Ну що ж, ще одним лідером серед вступу є і Львівський національний університет імені Івана Франка. Має він дев'ятнадцять факультетів, які пропонують широкий вибір освітніх програм. Власне, тут з дев'ятнадцятого липня по перше серпня триває подання заяв виключно через електронні кабінети. Вступники можуть подати до п'ятнадцяти заяв, це у нас п'ять на бюджет, а також десять на контракт. А рейтингові списки та рекомендації з'являться до шостого серпня. Підтвердити намір на вступ можна до дев'ятого серпня, а зарахування до одинадцятого серпня.
У головному корпусі ел ен у працює консультаційний центр, де допоможуть, власне, із поданням заяв, а також вся детальна інформація можна знайти на сайті приймальної комісії. Бачите зараз на екрані сайт Львівського національного університету імені Івана Франка, де, звичайно, можете знайти і більше інформації про вступ. Вступ у дві тисячі двадцять п'ятому році, з якими складнощами стикнулися вступники та нововведення, мотиваційний лист. Як його написати, говоримо сьогодні з вступницею цьогоріч Єлизаветою Бук. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Єлизавето, раді вітати вас в етері Львівської мануфактури новин.
Добрий день.
Розкажіть про свій вступ, які були складнощі при подачі документів та яку ж обрали цьогоріч спеціальність.
Е, ну, наразі я дуже сподіваюся, що вступлю у Львівську політехніку на адміністрування міжнародного бізнесу, або також розглядаю менеджмент. Ем, як таких складнощів, мабуть, не було. Е, основною моєю задачею було це гарно скласти ен ем те. Ну і от е, з останнього це також написати мотиваційний лист.
От, власне, мотиваційний лист, він цьогоріч вперше. Розкажіть, як підійшли до його написання, як готувалися, можливо.
Е, ну, мабуть, спочатку я е, дивилася по такому, е, як е, правильність написання, структура написання, е, дивилася різні зразки, відео на Ютубі е, про те, як правильно його написати. Е, також на сайті університету шукала приклади і шукала вимоги до листу. Е, потім я просто сіла, подивилася, які мої е, якісь е, досягнення, досвід різний там волонтерський, е, олімпіади і так далі е, підходять до спеціальності. Е, в моєму випадку я звернула увагу на економічне е, і на іноземні мови так само, тому що все ж таки е, це чимось десь пов'язано, міжнародний бізнес, там це потрібно. Е, і тоді просто старалася структуровано викласти ці всі е, досягнення, пояснити, обґрунтувати, чим вони е, мені знадобляться е, під час навчання, також як вони взагалі дотичні до моєї спеціальності. Ем, е, так само обґрунтувала, чому я саме е, обирала Львівську політехніку. Ем, ну і старалася його написати, щоб він був ем, от написаний від душі, щоб там було е, помітно моє бажання навчатися саме на цій спеціальності, саме в цьому університеті, але також, ем, щоб він гарно, лаконічно ем, звучав. Е, також в кінці перевірила, звісно, чи немає якихось помилок, якихось е, опечаток, ем, чи немає е, багато тавтології, і дала в кінці просто перечитати е, ще іншим людям, щоб вони сказали свою думку, е, чи це звучить нормально зі сторони. Е, і, в принципі, Це не було складно, е, просто на це треба було витратити е, там дві годинки часу, так сісти і гарно, добре над цим подумати.
От на вашу думку, що має бути від вступника найголовніше в цьому мотиваційному листі?
Ну, я вважаю, що не треба аж надто перебільшувати, ем, і прям дуже-дуже-дуже ретельно е, розписувати кожен пункт. Тобто це потрібно зробити в міру, щоб не було ем, аж занадто, але також, щоб про вас все ж таки з цього листа можна було дізнатися якусь інформацію, щоб ем, ті, хто читають цей лист, могли приблизно е, оцінити е, досвід. Е, ну і також, е, щоб не було якихось таких е, помилок просто от механічних, бо е, насправді буде дуже сумно, якщо через щось таке, ем, якусь просто помилку через неуважність, е, ваш мотиваційний лист буде ем, ну, недостатньо хорошим для вступу. Е, а так найголовніше просто гарно подумати і саме от дотичні досягнення до е, спеціальності, яку обираєте, е, виписувати, а не просто перечисляти все підряд.
Ви вже подали документи, а от є, я думаю, серед наших глядачів ті, хто стоїть тільки або ж думає, як, де подавати документи, яку обрати спеціальність. Скажіть, які б ви, напевно, найголовнішу пораду дали тим, хто зараз тільки буде подавати документи, на що варто звернути увагу, щоб десь не допустити помилки, мабуть?
Ем, ну, якщо говорити про от саме подачу заявок як процес, то е, важливо дивитися на пріоритети, щоб ви точно все правильно розставили з цими всіма нововведеннями, е, уважно все ще раз переглянути, перечитати. Так само подивитися, е, можливо, заздалегідь порахувати конкурсний бал е, на спеціальність, яку обираєте, і подивитися, чи він дійсно е, співпадає, щоб потім просто не вийшло так, що е, ваш конкурсний бал недостатній і ваш пріоритет пропадає. Просто заздалегідь це порахувати і розуміти, е, в якому ви становищі знаходитеся. Ну, а якщо з вибором ще спеціальності хтось думає, ну то е, я не знаю, обирати те, що подобається, те, що до чого ви вважаєте лежить ваша душа, те, що ви вважаєте практичним от сьогодні. Якщо ж взагалі не знаєте, то просто переглянути, що вивчається, які саме предмети вивчаються на кожній спеціальності, і, можливо, щось вам просто е, в- от впаде в око, щось приглянеться і буде щось таке, що ви дійсно хочете вивчати в майбутньому.
Дякуємо, Єлизавета, за гарну розмову. Ну а ми вам бажаємо успіху в вступі.
Дякую дуже, до побачення.
Ну що ж, а зараз до нашої розмови долучається Іван Пикус, начальник відділу професійно-технічної освіти Департаменту освіти та науки Львівської обласної військової адміністрації. Сьогодні ми багато уваги приділяємо темі вступу до університетів, однак не варто і забувати про ще один важливий напрям – це в нас коледжі та заклади профтехосвіти. Це можливість швидше здобути професію, вийти на ринок праці або ж згодом продовжити навчання у виші. Доброго дня, пане Іване!
Добрий день.
Раді вас вітати в етері Львівської мануфактури новин. Давайте зараз поговоримо, яка ж ситуація з вступом в коледжі та заклади профтехосвіти. Чи збільшився попит, чи зараз, на жаль, зменшився?
Е, Хотілося б сказати, що збільшився, але, на жаль, зараз тенденції є такі, що в порівнянні з минулими періодами, тобто минулим роком, ми бачимо, що набір йде м, е, повільніше. Ну, звичайно, ще рано підводити підсумки, але залишається, умовно кажучи, місяць часу, щоб зрозуміти, але картина вже десь доволі таки зрозуміла, що заклади, е, що випускники шкіл обирають традиційно заклади вищої освіти. Хоча тенденція, якщо говорити про фахову передвищу, про коледжі, е, то в нас є збільшення контингенту, більшість випускників теж обирають фахову передвищу освіту. Натомість економіка і ринок праці говорять трішки зворотньому, що все-таки е, пасувало би більше і хочеться, щоб більше випускників шкіл йшли все-таки в профтехи.
Ну, ситуація в країні впливає на вступ. Може, зокрема, і бачимо, що менше зараз вступає хлопців, а не більше дівчат у заклади коледжів, про заклади профтехосвіти.
Ну, е, таку тенденційність ми не спостерігаємо зараз, е, можливо, і варто при-, придивитися до того. Але ми, в принципі, пропонуємо при вступі, е, професії як для хлопців, так і для дівчат. Тим більше ми намагаємося навпаки запропонувати професії, які колись, е, стереотипно вважалися, е, чоловічими, тобто професії, і, і бачимо, що цей, е, рецепт працює, тому що дівчата обирають і зварниками бути, і водіями, і, е, сантехніками, і електромонтерами, тобто є такі тенденції. Очікуємо, що буде все-таки в нас рівність.
Скажіть, можливо, що зашвидко говорити, але чи виконують цьогоріч заклади свої ліцензійні умови?
Е, ну, у нас є регіональне замовлення на підготовку робітничих кадрів, кваліфікованих фаху молодших бакалаврів. Тому сказати, що як воно буде виконано, давайте, як то кажуть, курчат по осені рахують, тому будемо бачити, що в нас буде на початок вересня. Тим більше вступна кампанія в заклади професійно-технічної освіти триває з першого липня і, ймовірно, буде тривати до першого жовтня. Тому часу ще вдосталь. Зараз е, завершуються вступні е, випробування і, зрештою, інші е, зарахування до закладів вищої освіти, тому ситуація трішки може змінитися. А якщо ж говорити про ліцензійні умови, то очевидно, що ні, тому що ліцензійні обсяги закладів є значно більші за показники регіонального і державного замовлення. Але е, ми маємо сьогодні вже майже п'ять тисяч студентів профтеху, е, і думаємо, що наберемо ще трішки. Звичайно, що до дев'ять тисяч п'ятсот, як у нас затверджено в регіональному замовленні, очевидно, на жаль, ми не дійдемо.
Зараз є багато фінансування, йде на вдосконалення саме от коледжів та закладів профтехосвіти, але скажіть, чи виправдовують ці вкладення цілі?
Е, знаєте, це важко відповісти на таке питання, оскільки система, зокрема професійно-технічної освіти, більше двадцяти років втрачала, оскільки ну, не, не було належного фінансування на те ж оновлення матеріально-технічної бази. Натомість крайніх п'ять років справді вливаються великі кошти в розвиток профтехосвіти. У нас є п'ятдесят вісім навчально-практичних центрів, і завдяки Львівській О Д А, і державному бюджету, місцевим бюджетам, донорам, іншим міжнародним партнерам ми змінюємо і імідж професійної освіти, і е, оновлюємо сучасне обладнання. Хто відвідує заклади, хто цікавиться закладами професійної освіти, справді ми маємо сьогодні обладнання, е, що не завжди підприємства можуть поконкурувати. Але ну, ми проводимо і багато профорієнтаційних заходів, різні форуми, зокрема минулорічний форум «Вайб» на чотири тисячі учасників, і намагаємось донести ту інформацію, зокрема, до батьків, тому що, ну, погодьтеся, чи не найбільшу роль вони також відіграють в виборі майбутньої професії чи спеціальності. Ну, поки що складно сказати, але, ну, все-таки ми забезпечуємо повністю умовами комфортними проживання, і стипендія доволі на високому рівні, понад тисячу триста гривень. Тому очікуємо, що все-таки, ну, з року в рік буде тенденція е, до збільшення випускників шкіл е, там, чи після дев'ятого, чи після одинадцятого класу, все-таки, власне, в систему професійно-технічної освіти, оскільки ця система відіграє дуже важливу роль в, е, власне, в підготовці кадрів і забезпеченню тих вакантних місць, які сьогодні є на ринку праці, а це, напевно, більше там сімдесят відсотків місць, власне, системи професійно-технічної освіти або суміжних до, до неї професій.
Дякуємо, пане Іване, за нашу корисну розмову. Сподіваємося, що ці заклади будуть ще більше вдосконалюватися і, звичайно, поповнювати свої ряди вступниками. З вами в етері була я, Анастасія Маюк. Це була програма «Свій формат» у вівторок. Я ж бажаю вам гарного та спокійного вечора та загалом тижня. А з програмою «Свій формат» почуємося з вами вже наступного вівторка у цій же ж годині.